Доброго дня, малята! Бажаю вам сонячного ранку. Про що ж ми будемо сьогодні з вами говорити? Послухайте про це загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Так, вірно, це зуб. Зуби є в кожного з нас. А чи знаєте ви, як треба доглядати за зубками? Давайте разом подивимось, яка історія відбулася з хлопчиком, якого звали Даня.
Зубна фея. У невеличкому мальовничому містечку жив собі хлопчик Даня. Був він хлопчиком слухняним, добрим, але не любив чистити зубки. Гукає його, бува, мама умиватися та чистити зуби, а він зачиниться у ванній, намочить щітку, пасту у раковину змиє і не чистить зуби. Мама подивиться, що щітка мокра, і похвалить Даню, який він самостійний у неї, а хитрість його так і не розкусить. Якось прийшов Даня у дитячий садочок. На сніданок була його улюблена рисова кашка. Взяв він ложку, зачерпнув кашу і почав їсти. Та недовго він ласував кашею. Так заболів у нього зубик, що не зміг їсти. Вирішив Даня не їсти сніданок. Може, зубик і перестане боліти. Випив він компот і пішов гратися. Зубик насправді незабаром перестав боліти. Повеселішав хлопчик. Непомітно за іграми пролетів час, і ось уже нянечка розставляє тарілки для обіду. Даня неабияк зголоднів, пінням чекав запрошення до столу. Але, на жаль, перша ж ложка супу знову віддалася болем у зубі. Даня сумно поплентався у спальню. «Чого ти такий сумний?» – запитав хлопчика друг Вовка. «Зуб болить», – відповів Даня. І тоді Вовка розповів страшну історію про лікаря-стоматолога, великого, товстого дядьку із величезними волохатими руками і величезними кліщами, якими він вириває зуби. Від цієї історії настрій у Дані зіпсувався зовсім. Заснути хлопчик зміг лише під кінець тихої години. Полуднувати він не став, хоча їсти хотілося дуже сильно. Незабаром прийшла мама і забрала Даню додому.
А зуб все болів і болів. До вечора терпіти стало зовсім не під силу. І розповів тоді Даня про свою біду мамі. Пожаліла вона синочка, втішила і відправила зубки чистити. Тут вже Даня хитрувати не став. Дуже сильно зубик болів. Видавив він із тюбика пасту і давай чистити зуби. Чистить, старається і вздовж, і впоперек. Біль зменшився. Мама із кухні чашку принесла. «Пополощи зубки, синку», – сказала вона. У цей час прийшов і тато з роботи. Розповіла йому мама про проблему Дані. Тато довго думати не став, узяв телефон, комусь подзвонив і сказав: «Ну що, синку, підемо завтра зубик лікувати?» А Даня Вовкину розповідь згадав про страшного лікаря і його кліщі. Головою мотає, боїться. «Не бійся, ми до зубної феї зубик лікувати підемо», – сказав тато. Зранку пішов Даня із татом до зубної феї. Сіли під кабінетом і чекають, коли їх покличуть. Недовго чекати їм довелося. Відчинилися двері, і молода жіночка запросила їх у кабінет. Посадили Даню в крісло, жіночка попросила його відкрити рот. Подивилася вона і говорить: «Ти, друже, не любиш зубки чистити. Ось один зубик на тебе образився і заболів». І справді фея. Звідки вона дізналася, що я зуби погано чищу, а точніше взагалі не чищу? А стоматолог узяла блискучу металеву паличку і почала огляд хворого зубика. Після трохи покатала хлопчика вгору вниз у кріслі і сказала: «Зараз, друже, я включу пилосос, почищу твій зубик, боляче не буде, не бійся». Даня ствердно кивнув, знову відкрив рота, а очі закрив. Заджищало раптом щось, забурчало, моторошно стало малюкові, але виду не подає. Тримається. «От і все, друже, почистила я твій зубик, ліки поклала та дірочку заклеїла», посміхнувшись, сказала стоматолог. «Пообіцяй мені, що відтепер зубки чиститимеш двічі на день, вранці і ввечері перед сном. Адже кожен спроможен добре чистити зубки». «Обіцяю двічі на день чистити, вранці і ввечері», – відповів Даня. І додав: «Ви справжня зубна фея». Папа не збрехав. А фея посміхнулась і подарувала хлопчикові зубну щітку. «Якщо зубки добре чиститимеш, як я сказала, то вони на тебе ніколи не ображатимуться і не болітимуть». Папа із сином подякували зубній феї і вирушили додому.
Після зустрічі з зубною феєю Даня, як і обіцяв, чистить зуби двічі на день, вранці та ввечері перед сном. А зубки, відчувши турботу Дані, гризуть, кусають, жують усілякі смаколики і ні крапельки не болять. Тут і казочці кінець, а хто зубки добре чистить, той молодець.
Отже, малята, ви зрозуміли, для того, щоб зуби були міцними і не хворіли, і ніколи на вас не ображались, за ними треба доглядати. А тепер давайте всі разом пограємо в гру, яка називається так, щоб зубки не боліли. Будьте уважні.
Мультизнайка ТВ представляет.
Привіт! Сьогодні я вам розповім про зуби та як правильно за ними доглядати. Наші зуби розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Це тільки на перший погляд здається, що наші зуби дуже міцні. Але якщо не дотримуватись деяких правил, то можемо втратити зуб. Давайте дізнаємось, які ці правила. Не їж та не пий гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. А ще, щоб зберегти зуби, треба чистити зуби 2 рази на день, вранці та ввечері. Більше їсти молочних продуктів. Їсти овочі, фрукти та ягоди, а також пити соки. Запам'ятай ці правила. Якщо їх дотримуватись, тоді зуби у тебе будуть здорові. А чи знаєш ти, як правильно чистити зуби? Чистити зуби треба зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Кожний зуб потрібно чистити не менше 10 разів з однієї сторони та стільки ж разів з іншої. Коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Тому зуби треба чистити 2 рази на день. Перед тим, як чистити зуби, треба вимити руки та зубну щітку, нанести пасту на щітку. Коли зуби почистив, добре прополощи рот водою та промий зубну щітку, а потім постав щітку в стаканчик.
А тепер давай перевіримо, як ти запам'ятав правила. На кожне твердження ти повинен відповісти так або ні. Чистити зуби потрібно кожного дня вранці та ввечері. Можна користуватися чужою зубною щіткою. Їсти овочі та фрукти. Чистити зуби треба дитячим кремом. Після чистки зубів зубну щітку треба добре промити. Можна відкривати зубами кришки пляшок. Їсти багато солодкого. Їсти молочні продукти. Розколювати зубами горіхи.
Отже, дітки, бережіть свої зубки, заглядайте за ними та використовуйте саме ту їжу, яка буде корисна вашим зубкам. А на сьогодні ми з вами кажемо один одному до побачення, до наступних зустрічей!